Філіп був принцем без гроша, який жив дивовижним життям. Та заради цього життя йому довелося дечим пожертвувати.
Місіс Гарріс сама непомітність. Ніхто би не знав, що вона була, якби все не блищало.
Така наша доля, Вай, невидимі жінки.
Герої не вбивають людей.
А що? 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 Що в кіно? Усім привіт! З вами на зв'язку Кіномейшн Інформейшн, і це вже постійна рубрика «Що в кіно?». А в кіно багато чого цікавого. Гайда робити огляд.
Він ракету зловив.
Так, зловив. Поки наші супергерої з Зе Се У показують шлях російського корабля-окупанта, на екрани виходить свіженький фільм від ді сі. Щось давненько їх не чути було, до речі. Минуло майже п'ять тисяч років відтоді, як стародавні боги зробили чорного Адама всемогутнім і відразу ж запроторили до в'язниці. Проте він звільнився зі своєї земної гробниці і покаже сучасному світові власну, унікальну форму правосуддя. Ох, нічого собі! ді сі що, створює конкуренцію Марвел?
Мріяти не соромно, Адо. Просто ти така велика мрійниця.
Велика мрія однієї жінки та сукня від Dior, що змінила все. Головна героїня, яка живе та працює прибиральницею в Лондоні, вирішує будь-що придбати омріяну сукню від видатного кутюр'є. Так починається надзвичайна пригода вишуканим Парижем епохи п'ятдесятих років. Слухайте, та це просто вау! Ви як гадаєте? Свої думки у коментарях, будь ласка, запишіть.
Цей королівський чужинець здобув місце в історії і змінив королівську сім'ю.
Неймовірна історія про подорож принца Філіпа від біженця до героя війни та чоловіка королеви Єлизавети Другої, нащадок королів, королів і царів. Життя Пилипа було сформоване вбивствами, війною та революцією. Воюючи з британським істеблішментом, він сформував та модернізував британську монархію, зберігши та захистивши її для майбутніх поколінь. Ну, друзі, я дивився фільм про Єлизавету Другу. До речі, вам недавно я його рекомендував. Тому обов'язково рекомендую і про Філіпа до перегляду.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
О, м-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Агов, кияни, ви тут є? А поціновувачі фестивального кіно є? Ну, коротше, тут у кінотеатрах «Жовтень» в Києві фестиваль «Київський тиждень критики», який збирає у програмі фільми з лайн-апів головних європейських кінофестивалів цього року. У ролі кураторів виступають відомі українські кінокритики. Ах, шкода, мене там немає. Ну нічого, не за горами. Співзасновниця спілки кінокритиків України Дар'я Бадьйор, режисер та засновник інтернет-журналу про авторське кіно «Сіни Тіклай» Станіслав Бетюцький, автор видань ел бі ю ей, «Фокус» та ді ті еф Магазін Сергій Ксаверов і журналістка ді ті еф Магазін, ведуча подкастів на радіо Поділ Анна Дацюк. Після кожного показу на глядачів чекатиме дискусія. Фільми демонструються мовою оригіналу, але з субтитрами. Блін, клас! Я, чесно кажучи, фанат дивитися мовою оригіналу.
У нас крокодил сидить у будинку! А! О, вітаю.
А хочете, я вас ще порадую. У кінотеатрах проводяться допрем'єрні покази кінострічки «Мій домашній крокодил». Але про нього ми розповімо вже наступного тижня. А на сьогодні все. До речі, як вам випуск? Діліться своїми враженнями у коментарях. Ну і звісно ж, вподобайку не забувайте і підписку також. Давайте популяризувати український ютуб разом. Ну а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас за посиланням у коментарях. Не забувайте донатити на зе ес у і підтримувати економіку України. Разом до перемоги! Все буде Україна! Слава Україні!